Зараз ми з вами знаходимося на кафедрі біотехнології та хімії, що є випусковою за спеціальністю 162 біотехнології та біоінженерія. Запрошуємо вас на онлайн-екскурсію матеріально-технічною базою нашої кафедри. Зараз ми з вами завітаємо до викладацької кімнати. Дана аудиторія оснащена точками Wi-Fi та комп'ютерами, тобто всі співробітники нашої кафедри мають безперервний доступ до мережі інтернет, що дозволяє їм займатися науковою діяльністю після проведення навчальних занять. Зараз ми знаходимося в лабораторії, яка оснащена всім необхідним сучасним обладнанням для проведення лабораторних занять як біотехнологічного, так і біоінженерного профілю, а також для проведення наукових досліджень в розрізі ДНК-технологій. Умовно, лабораторію можна поділити на три зони. Перша зона – це зона виділення ДНК. Серед обладнання тут присутні твердотільні термостати, центрифуга, піпет-дозатори одноканальні, а також допоміжні засоби та матеріали. Наступна зона – це зона ампліфікації. Вона оснащена двома програмованими термостатами, в яких безпосередньо відбувається полімеразна ланцюгова реакція. Також серед обладнання даної лабораторії є шейкер. Наступна зона – це зона електрофорезу. На цій зоні серед обладнання присутні електрофорезна камера, блок живлення, також для детекції трансілюмінатор, який за допомогою ультрафіолетових променів детектує зразки ДНК. В лабораторії наявна система водопостачання та водовідведення, також робоче місце для підготовки зразків. Також в лабораторії є аптечка та засоби індивідуального захисту.
Зараз ми з вами знаходимося в навчальній лабораторії «Хімія», в якій проводяться заняття з дисципліни фізична та колоїдна хімія. Для проведення лекційних занять аудиторія оснащена сучасними мультимедійними засобами.
Серед обладнання лабораторії присутній прилад для вимірювання інтенсивності люмінесценції. Також серед обладнання лабораторії присутній pH-тестер з набором стандартних буферних розчинів та фотоелектроколориметр КФК-2. На цьому робочому місці ви можете бачити судину Дюара, що дозволяє вимірювати теплоту розчинення кристалічних речовин органічного та неорганічного походження, а також технічні терези. Також у лабораторії у нас присутній фотометр Палінтест виробництва Великобританія, що дозволяє вимірювати вміст мікро- та макроелементів в ґрунті та воді з набором відповідних реагентів. Тут знаходиться навчально-методична література, якою студенти користуються під час підготовки до лабораторних занять та самостійної роботи. Серед таких підручників є навчальний посібник, авторами якого є викладачі нашої кафедри.
Зараз ми з вами знаходимося в навчальній лабораторії хімії, а саме в лабораторії, в якій проводяться лабораторні заняття з освітньої компоненти аналітична хімія. Дана лабораторія оснащена всім необхідним сучасним обладнанням для проведення лабораторних занять. В лабораторії наявна система водопостачання та водовідведення із гарячою та холодною водою. Також в лабораторії є витяжна система, інструкції з охорони праці та порядок дій у разі пожежі та при оголошенні сигналу повітряна тривога, а також засоби пожежогасіння, ексикатори та насос Камовського. Лабораторія оснащена таким обладнанням: pH-тестер із набором стандартних буферних розчинів для вимірювання pH розчинів. Також в лабораторії є все необхідне обладнання для проведення як якісного, так і кількісного хімічного аналізу. Серед обладнання лабораторії є технічні терези, фотометр КФК-2 та центрифуга.
Приміщення оснащене сушильними шафами та муфельною піччю. Ми з вами знаходимося у лаборантській, яка оснащена системою водопостачання та водовідведення як з гарячою, так і холодною водою. В лаборантській наявна витяжна система, точки доступу Wi-Fi та комп'ютери. Серед обладнання в лаборантській присутній термостат, Та холодильник, в якому зберігаються розчини, поживні середовища, а також реагенти, які потребують таких умов зберігання.
Зараз ми з вами знаходимося у мийній кімнаті, яка оснащена аквадистилятором та системою водопостачання та водовідведення з гарячою та холодною водою. Гаряча вода подається до мийної кімнати за допомогою бойлера, який розташований в даній санітарній кімнаті.
Зараз ми з вами знаходимося у культуральній кімнаті, в якій постійно підтримується оптимальний мікроклімат, освітленість та стерильність під час клонального мікророзмноження рослин. Дана кімната у нас оснащена поличними стелажами та фітолампами. А зараз ми з вами завітаємо до атестованої навчально-наукової лабораторії загальної біотехнології. У 2020 році лабораторія була вперше атестована державним підприємством «Полтава Стандарт Метрологія», отримавши свідоцтво про відповідність та на систему вимірювань, яка поширювалася на ґрунт, воду та фітомасу. По мірі надходжень замовлень від виробників сфера постійно розширювалася. І так, у 2023 році лабораторія була повторно атестована, отримавши свідоцтво про відповідність та на систему вимірювань, яка поширюється в тому числі і на гумінові кислоти. Матеріально-технічне забезпечення лабораторії не лише дозволяє проводити лабораторні заняття з дисциплін біотехнологічного профілю, а й наукові дослідження викладачів та здобувачів нашої кафедри. Серед обладнання лабораторії присутній ламінарний бокс, у якому студенти працюють у стерильних умовах. В лабораторії наявна аптечка та засоби індивідуального захисту. Серед обладнання в лабораторії присутні лабораторні ваги, спектрофотометр УЛАБ 102, що дозволяє вимірювати коефіцієнт пропускання та оптичну щільність досліджуваних розчинів, та фотоелектроколориметр КФК-3. Тут ви можете бачити сучасний прилад кондуктометр А2, що дозволяє вимірювати pH та електропровідність розчинів. На цьому робочому місці у нас з вами присутні мікроскопи, на яких студенти працюють під час мікроскопії фарбованих та нативних мікропрепаратів. Для цього студенти використовують стерильні інструменти, одноразові мікробіологічні петлі, чашки Петрі, предметні та покривні скельця та камери Горяєва. А також ми маємо готові мікропрепарати.
Серед обладнання лабораторії присутній pH-тестер з набором стандартних буферних розчинів, що дозволяє вимірювати pH розчинів, а також pH-тестер Palintest, що дозволяє вимірювати pH, електропровідність, ТДС та соленість розчинів. В цьому робочому місці присутні ареометри, що дозволяють вимірювати густину розчинів, та термометр, а також сучасний прилад рефрактометр, що дозволяє вимірювати показник заломлення речовин. <clears throat> Також серед обладнання в лабораторії присутній лабораторний іономір І160МІ, що дозволяє вимірювати pH розчинів та вміст деяких іонів за допомогою іон-селективних електродів. В лабораторії присутні аналітичні ваги. Також в лабораторії наявна система водопостачання та водовідведення, гігрометр, що дозволяє вимірювати температуру та вологість повітря. Лабораторія оснащена витяжною системою, а також в лабораторії присутній лабораторний стерилізатор та водяна баня. Лабораторія має засоби пожежогасіння, інструкції з охорони праці та порядок дій у разі пожежі та при оголошенні сигналу повітряна тривога.
Я вас вітаю в спеціалізованій лабораторії для проходження лабораторних робіт здобувачами вищої освіти спеціальності біотехнології та біоінженерія. Тут проходять лабораторні роботи згідно освітньої компоненти автоматизація біотехнологічних виробництв, а саме по тих темах лабораторних робіт, які визначені робочою навчальною програмою. Перший стенд – це дослідження будови та дослідження роботи і визначення датчиків температури різного роду, тобто починаючи від найпростіших термометрів розширення рідинних і закінчуючи електронними терморегулюючими термоелектричними засобами, тобто термопари, термометри розширення. Ми встановлюємо за допомогою термошафи і проводимо порівняльний аналіз показань різних датчиків у межах їхнього диференціалу або в межах їхньої точності. Наступний стенд для визначення автоматики керування, тобто кнопочних станцій, магнітних пускачів, а також для визначення датчиків, які показують рівень, датчиків, які показують тиск.
Їхньої будови, а також принципу дії і можливостей, тобто в яких діапазонах вони працюють, які їхні показники. Це стенд для дослідження роботи автоматики захисту електричних мереж. Тут показано реле, які працюють із затримкою запуску або зупинки, і автоматичні вимикачі, які контролюють і регулюють показники електричного струму, тобто силу струму, напруги і такого іншого. На цьому стенді проходить вивчення будови і принципу роботи виконавчих механізмів автоматизації біотехнологічних виробництв, такі як соленоїдні вентилі, електродвигуни, що використовуються у різних технологічних процесах. Двигуни асинхронні, двигуни постійного струму в режимі роботи та в режимі генерації електричного струму. На цьому спеціалізованому стенді, який є одночасно і науковою розробкою нашої кафедри, студенти, здобувачі вищої освіти якраз саме по біотехнології, проходять дві лабораторних роботи. Перша лабораторна робота – це визначення і контроль температури металевих поверхонь технологічного обладнання, яке забезпечується роботою ТРЦ-02. Це прилад, який може працювати і працює в системі SCADA, тобто в системі <clears throat> машинного контролю. Він одночасно і регулює, і контролює температуру, і може регулювати цю температуру під технологією. Тобто це технологія, яка дає можливість найбільш точно визначати і найбільш точно регулювати температуру металевих робочих поверхонь. І друга лабораторна робота – це робота у системі SCADA та робота енергомонітора, мережевого енергомонітора, який дає можливість контролювати параметри енергоспоживання теплових апаратів, ну, зокрема для нагріву металевих поверхонь.
Добрий день, шановні експерти. Прізвище моє Скрипник, звати В'ячеслав Олександрович, і ми з вами знаходимося в лабораторії номер 347. Це лабораторія процесів та обладнання харчових, переробних і біотехнологічних виробництв. Саме в цій лабораторії у нас відбуваються і проходять заняття, практичні заняття з дисципліни устаткування біотехнологічних виробництв. Під час занять в цій лабораторії студенти мають змогу ознайомитись з будовою натурних зразків обладнання для подрібнення сировини, молоткова дробарка, вальцевий верстат, Які використовуються для подрібнення зернових, а ті, в свою чергу, використовуються для приготування поживних середовищ. Досконало розібратись можуть з будовою, принципом дії, можливими регулюваннями ступеня подрібнення на цьому обладнанні. Також представлений стенд для дослідження процесів кондуктивного сушіння харчових продуктів. Цей стенд створений руками наших аспірантів, тобто аспірантів кафедри механічної та електричної інженерії, і використовується для дослідження процесів кондуктивного жарення і кондуктивного сушіння харчової сировини. Саме за допомогою цього стенду наші здобувачі вищої освіти визначили раціональні параметри кондуктивного сушіння. Що собою являє сам апарат, який вони розробили? Він являє собою модифікований контактний гриль, який складається з нижньої і верхньої поверхонь нагрівання, всередину яких вмонтовані нами вже термоопори і під'єднані через терморегулятор електронний з можливістю підрегулювання, імпульсного регулювання температури в районі температури регулювання. На нагрівачі подається імпульсний сигнал в районі температури регулювання. Продукт розташовують поміж двома пластинами, накривають і стискують за допомогою спеціальної системи стиснення, яка під'єднується до ресивера від компресора і стискується таким чином. В процесі сушіння підібрані такі параметри, які дозволяють значно скоротити і значно зменшити тривалість процесу кондуктивного сушіння і отримати мінімальну витрату на 1 кг випареної вологи. В цій аудиторії ще представлені холодильні агрегати, які дозволяють студентам на натурних зразках зрозуміти сутність процесів, які відбуваються в них.
Практичних навичок із освітньої компоненти процеси та апарати біотехнологічних виробництв здобувачі вищої освіти мають можливість набути в лабораторії з виробництва кисломолочної продукції. Вони знайомляться з процесами ферментації за допомогою мезофільних і термофільних бактерій. Для цього в лабораторії наявне все необхідне обладнання.